Край шапочки. Візьми жовтий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І загни пальчиками. Ура! Край шапочки готовий. А тепер роби шапочку. Візьми жовтий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у конус руками. Зроби заглиблення пальчиком. І натисни на нього пальчиком. Потім зроби надрізи стекою. Вітаю! Шапочка готова! А тепер роби помпон. Візьми жовтий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Клас! Помпон готовий!